Моє вітання, шановні друзі. Зараз друге відео. Ніж мисливець з піхвами, тобто ножнами, закінчений. Ось. І хочу записати вам коротке відео результату праці. Так, ну що, всі ви бачили цей мисливчик. Ось він. Бачите, так? Ось він так виглядає. От. І завершив вже ножни, тобто піхви до цього ножа. Так, відкладу трішечки і беремо піхви. Я пройшовся шкіру гліцерином. Ось. Гліцеринчиком і зверху кремом для шкіри. Ось, і вони, ну, надав їм друге життя. Ось так вони виглядають. Тут моє клеймо я поклав. Ось так вони виглядають. Так що все, Ігор готове. Ось таким чином. Ніж з ножнами, ну, готовий. Тобто така ситуація. Надіюся, хай трішки шкіра підсохне. Відошлю їх тобі післязавтра. Чому післязавтра? Бо завтра маю деякі справи, завтра ще свято, і ще деякі маю справи, десь маю, ну, от, і планую тобі відослати їх післязавтра, якщо ти не проти. Так що така ситуація, шановні друзі. Ну, на сьогодні поки що все. Всім всіх благ, всім всього найкращого. До зустрічі, до слідуючих відео. Далі буде складничок, який маю скласти і зробити клиночок на нього. Далі в мене ще є другий складничок, який я доробляю. І далі ножі, які обіцяні буду робити. Так що на сьогодні поки що все. Всім всіх благ. Кладіть палець вгору, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, я за вподобаєчку, сердечко моїм підписникам. Хто зайшов на канал, підписуйтесь на канал, коментуйте.
Наразі все. До зустрічі, до слідучого відео. Всім пока-пока.